Всім звати Ваня Попадич, і я буду знімати одну другу фіналу в першій матчі Лі Чемпіонів за Борусі Дортмунд. Я буду грати проти ПСЖ. я починаю. Брусі Дортмунд розводить м'яч. Бочу ж дає на піщика. Нарпіщик Прекрасна комбінація від ігроків ПСЖ Тон Собочич вибиває м'яч на рамс. Рамус дає на Обом'янга Обом'янг на Меджу і меджа не попадає по воротах. Сіріго вибиває м'яч. І батр має виграти верхову боротьбу.

Трублян закидае на рауса и много прекрасен пас. На него и полишиш, пропускай мяч Через себе си. И Мария встречает мяч. И контратака від Руси Дорт. Но Обумянг втрачає м'яч. Штрафни для по пест... Сирику пробиває штрафний удар. Бартера виграє верхову Боротьбу, но Абумянг не... дає не точно. Mm -hmm. Підкат від фол. Лайтнер дає на рамуса. І Рамус дає пасу зріс на Ну, Обум'янг зразу втрачає м'яч. Бартра не виграє в клуб, но піщик підбирає м'яч. Меня надає на рамуса, але Рамус втрачає м'яч. Закінчився перший тайм. Думаю, в другому таймі буде побільше матір. Статистика. В першому таймі тільки був один удар по воротах. І то він прийшов по позворота. Поліщич виграє верхову боротьбу за Дімарією. Well positioned to make that interception. Rabio. D Maria. Sit up field. And he's shooting a clean pair of heels. Kavani. Kavani will call it. He's already delivering another leap. What a good plan

Цього матч дуже багато втрат від гравців Борусі Дортн. Ця усіло вибиває падінням мажок. Перехват від Обум'яна і Обмуянг є воротах гно. Меджа забуває гол. І Борусі Дортмунд відігрується на 68-й хвилині. Боггий пас вид за тропой на ладимо. Страты чай ви субот. Тягу силу подає нячка. It Но газа, что лукас мон... Лукас Мора набирає потужний удар. Чафало дає нам партру. Бартер дає точний пас. Спора. дає на Лайнера. Спора на Лайнера вчає. Вандофалар падає. Я надає на Рамуса і Рамус пробиває ноб'є ворота Заміна в, в команди ПСЖ заміж Джеса виходить на ети. Бартра не виграє в Угру. І фол від. Но об там зверала в мяч. Я силу подает, но не точно. А вот Диар кидает аут на Лукаса Мовара. Ну, Лукас Мовара встречает мяч. Лейтнер и Лейтнер падает в кат. Полисич получает желтый карту. Феллер дає на Іхуміс спробує закинути на меншу. Менше закидає не точно. І закінчився перший матч, одної і другої фін... фін... фіналу. Ми зіграли нічию з ПСЖ 1-1. І другий матч, одне і другий фінал закінчився. Євентус іграв ПСВ 1-0. І Борусі Дорс зіграла з ПСЖ 1-1. И я заканчиваю первый матч онлайн и второй финала лиги чемпионов за Боруссию Дортмунд. С вами был Ваня Попалин. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал и всем пока!